Сьогодні у Києві на ринку Петрівка правоохоронці прикрили незаконну торгівлю Леніним. Киянин вигадав забавний стартап. Орендував місце на ринку, десь дістав знесений пам'ятник Леніну і продавав його за 1 000 000 гривень.
Так объясните, на каком основании вы мне решили его демонтировать? Я арендую тут киоск, я арендую это место под Ленина. Если вы готовы купить, пожалуйста, платите.
Крім того, за 20 гривень з вождем пролетаріату можна було просто сфотографуватися, а за 50 – зняти з ним відео.
Я спрашиваю за эти фотографии, но меньше всего хотел зарабатывать на фотографиях. Я хотел в первую очередь достучаться до правительства за главпочтамта Крещатику 22. Я просто филателист, да.
Поліція розцінила це як порушення закону про декомунізацію. І цього Леніна, виходить, вже вдруге знесли, погрузили на евакуатор і відвезли у невідомому напрямку. Українці так тяжко заробляють гроші, що просто так не віддадуть їх нікому, навіть грабіжникам. У Одесі крадій намагався вирвати сумочку з рук жінки, але не на ту нарвався. Жертва бандита виявилась напрочуд сильною і зібраною, міцно тримала власні речі і дала лиходію відсіч. До того ж, пізніше його наздогнали інші чоловіки та помстилися за скоєне. Якщо в Україні роботодавець затримує зарплатню, то наші робітники або просто звільняються, або виходять на мітинг. Британські ж робочі більш жорсткі, вони просто ламають все, за що їм не заплатили. На цьому відео розлючений будівельник на ім'я Тоні трощить молотком новеньку обшивку на щойно побудованих будинках. Його колеги намагаються вгамувати чоловіка, однак все марно. Причина трощі – затримка зарплатні на місяць. Однак грошей Тоні, мабуть, так і не побачить, адже збитки, скоріш за все, роботодавець покриватиме саме з його зарплатні. В ефірі «Секретні матеріали». У студії Юлія Семченко. І після реклами репортаж із Рівненської області, де наші журналісти знову зловили копачів бурштину на гарячому. Незаконний видобуток сонячного каменю продовжується. Ми покажемо, хто цим займається і хто кришує. Не перемикайте. Скандал у Національному антикорупційному бюро. У мережу потрапило відео роботи слідчих НАБУ. І виглядає ця робота доволі дивно. Детективи не цураються перекусити харчами фігурантів обшуків та всерйоз обговорюють можливість виклику повій на місце слідчих дій. І це тільки одне відео. Є серйозні підстави думати про те, що такі випадки далеко не поодинокі, адже детективи надто часто не пускають адвокатів на місце подій. Про ненудні будні детективів розкаже Євген Куксін.
Ну що, продовжуємо.
Ні, ну ця пропозиція випити, звісно.
Слушай, так я уже составил на обмеження этого місця.
Викликати проституток.
На цих кадрах робота детективів Національного антикорупційного бюро. Це обшук у фігуранта кримінальної справи щодо можливих збитків державному підприємству «Укркосмос». Ви можете побачити на власні очі, детективи почуваються неначе вдома.
Ничего, просто
Ви запитаєте, а де адвокат? А ось він якраз зайшов до приміщення.
Я адвокат. Стоп, подожди, кто вы такой? Я адвокат. Выйдите, пожалуйста.
Так, ночью проводите, без меня вы не можете пройти.
Однак такому гостю детективи бюро не раді і вмить вказують адвокату господаря оселі на вихід.
Так, аккуратно. Аккуратно. А что это за сила? Я не помню, полиция.
Попри те, що закон прямо гарантує присутність адвоката, його силою виштовхують з оселі. Це вже потім стане відомо, вигнали адвоката тому, що той не привітався із детективами напередодні.
Из того, что когда мы встали с машины, он здоровался. Какой-то. Ну, мы приехали.
Причем в лоб в лоб.
На відео, яке опублікував журналіст-розслідувач Володимир Бойко, робота детективів НАБУ Володимира Новіка та Богдана Мирка.
Ну що, продовжимо.
Справа в тім, що вказані відеофрагменти стали надбанням громадськості лише тому, що детективи НАБУ загубили відеокамеру із вказаним відео.
Під час руху до приміщення Національного бюро всіх учасників обшуку на службовому автомобілі під керуванням Новікова було здійснено зупинку з метою прийняття їжі. Саме під час відповідної зупинки, зі слів детектива Мирка, з салону службового автомобіля зникла відеокамера Національного бюро.
Офіційна реакція керівництва Національного антикорупційного бюро на момент виходу цього сюжету в ефір наразі невідома. Однак в адвокатських колах роблять ще більш шокуючу заяву. Це типова поведінка та методи роботи детективів-антикорупціонерів.
Ці орлята у січні 2019 року вселилися під час обшуку, порушували правила моїх клієнтів і відібрали мій телефон. Потім, правда, їм було не так весело, залучені до відповідальності і по-людськи вибачилися.
Минулого року через кричущі порушення робота вказаних детективів стала предметом вивчення дисциплінарної комісії, яка прямо рекомендувала директору бюро Артему Ситнику звільнити таких працівників.
Однак сам Артем Ситник рішення комісії проігнорував і не став звільняти детективів через їх щире каяття.
Я на себе взяв відповідальність за цього детектива не звільнив з посади, хоча рекомендація там деякі представники, там, в тому числі адвокатської спільноти, дисциплінарної комісії вимагали його звільнення. Я притягнув його до відповідальності, але все ж таки дав йому неповну службову відповідність. Я, ну, залишив його на службі.
Сьогодні в Раді громадського контролю НАБУ заявили, що робота вказаних детективів знову буде на порядку денному розгляду дисциплінарної комісії. Водночас екс-працівник НАБУ Олександр Карєєв відзначив, навіть якщо комісія вдруге рекомендуватиме директору бюро звільнити детективів, Артем Ситник залишить їх на роботі.
Я тричі писав Ситнику, щоб звільнили Новікова негідника, але він був корисний Ситнику у брудних справах, тому й недоторканий. Простіше було незаконно звільнити мене, щоб рота не відкривав.
Секретні матеріали уважно слідкуватимуть за розвитком подій.
Люди мають відчуття, що ми рухаємося до якоїсь там фінальної такої межі.
Жадібний хаскі краде їжу золотистого ретривера. Це відео відзняв пан Сі, власник китайського собачого притулку. На ньому видно, як хаскі тишком-нишком краде їжу свого сусіда по вольєру, золотистого ретривера, поки той ловить гав. У великій родині, як то кажуть, пащекою не хлопають. Відео потрапило у TikTok та стало надпопулярним. Воно набрало понад 70 мільйонів переглядів. Після такого шаленого успіху пан Сі опублікував ще одне відео, запевнивши користувачів мережі, що пара собак після інциденту залишилась друзями. Аргентина – це я. Саме так говорив знаменитий футболіст Дієго Марадона, серце якого перестало битись вчора ввечері. Про неймовірне життя легенди світового футболу розкажуть наші журналісти.
Сьогодні в Буенос-Айресі прощалися з легендарним Марадоною. Слава, феноменальні голи, скандали, бійки, наркотики – це все про нього.
Emir, ¿sabés qué jugador hubiera sido yo si no hubiera
Ти знаєш, яким гравцем я був би, якби не вживав кокаїн? Якого гравця ми втратили?
Марадона був суперечливою фігурою.
Yo soy un actor. Porque vivo la vida como la quiero vivir.
Я актор, я проживаю своє життя так, як хочу його прожити. Акторам дають текст, і вони читають його.
O sea, los actores le dan un
Я не читав його, я прожив його. Це мій перформанс.
У великому спорті він дебютував в 1976 році, за 10 днів до свого 16-річчя.
Марадона вивів Аргентину у два фінали чемпіонату світу.
Дуже сумний день для всіх аргентинців і для футболу. Він залишає нас, але не йде, тому що Дієго вічний.
У 1982 році клуб «Барселона» витратив на Марадону рекордні на той час 7,3 мільйони доларів. Бурхливі 2 роки у Барселоні принесли йому 38 голів і медаль переможця Кубку 1983 року, а також фінансові труднощі, знайомство з кокаїном та алкоголем. Саме він був ініціатором масової бійки перед іспанським королем Хуаном Карлосом у фіналі Копа дель Рей 1984 року після того, як Барселона програла Атлетику. Жоден інший гравець трохи головою, трохи рукою Бога. Саме на тому чемпіонаті він забив один з найскандальніших голів в історії футболу.
Сьогодні я прощаюся з другом, а світ прощається з вічним генієм. Один з найкращих за всю історію, неперевершений фокусник. Він іде занадто рано, але залишає велику спадщину і порожнечу, яка ніколи не буде заповнена.
А його
Я втратив хорошого друга, а світ втратив легенду. Я сподіваюся, що одного разу ми зіграємо з тобою на небі.
У 1992 році Марадона повернувся додому в Аргентину і почав скандалити. Це він любив. У лютому того ж року він стріляв з пневматичної гвинтівки в журналістів, які взяли в облогу його віллу недалеко від Буенос-Айресу, і був засуджений до 2 років і 10 місяців тюремного ув'язнення умовно. Незважаючи на чисельні скандали, Марадона залишається для Аргентини і футбольного світу героєм.
Для мене він як любов з мого дитинства. Я не хотів чути ці новини, я розбитий. Я був молодим, коли побачив його гру, але я знаю на пам'ять кожен його гол, який дав нам привід пишатися так багато разів.
В його рідній країні після смерті Дієго оголошено триденну жалобу. Церемонія прощання відбувається у президентському палаці.
Відомий футболіст лондонського «Арсеналу» ледь не загинув в автокатастрофі. І цей момент потрапив на відео. 21-річна футбольна зірка Джо Уілок запізно почав входити в поворот і не впорався з керуванням. Хлопець точно народився у сорочці, адже постраждав тільки його «Мерседес» за 140 тисяч фунтів.
Страшно жити з коронавірусом, але померти з ним іще страшніше. Всесвітня організація охорони здоров'я розробила рекомендації щодо поховання людей, померлих від коронавірусу. І в Україні їх теж суворо дотримуються. Повноцінно попрощатися з загиблим, у якого навіть є тільки підозра на ковід, не вдасться. Наступний репортаж про те, як жінці не дозволили провести коханого чоловіка в останню путь. А на наступний день прийшов результат тесту, і він був негативний. Пандемія внесла корективи навіть у такий обряд, як поховання.
Скандальні історії по всій Україні. А тепер на Волині родичі 63-річного чоловіка поскаржилися, що не змогли з ним нормально попрощатися. Мовляв, був інсульт, а став коронавірус, тож обряд поховання значно скоротився.
Він не пив, не курив, тільки живий.
Дружина померлого розповідає, у її 63-річного чоловіка стався інсульт. Його відвезли до Луцької районної лікарні, і через 2 дні медики констатували смерть. І хоча ПЛР-тесту, запевняє, йому не робили, хоронити сказали у мішку. Все після аналізу, який нібито зробили у шпиталі.
Каже, прийшов аналіз позитивний, в нього ковід. Його зараз заберуть в чорному мішку. Йому ПЛР-теста йому ніхто не робив.
Проте у жодній виписці із лікарні про COVID-19 не йшлося. А вже за годину після поховання прийшов результат ПЛР-тесту, який ошелешив всю сім'ю. Коронавірусу не виявлено. Тож жінку обурює, що до чоловіка не підпустили ані родичів, ані священника. Сім'я не змогла нормально попрощатися. У луцькій лікарні у історії хвороби пацієнта жодного слова про ковід не знайшли і пояснюють, як могло так статись.
Кількість інсультів різко зросла. А якраз питання ковіду, ковід дає дуже багато ускладнень якраз на згортальну властивість крові.
Відтак, кажуть, не знають, що перше йде – COVID-19 чи інсульт, який розвивається як ускладнення від COVID-19. Тож чоловіка з непідтвердженим діагнозом, але з підозрою на COVID-19 поховали за протоколом. У патологоанатомічному бюро пояснюють, норми поховання ковідних хворих склали досить жорстко, одразу після фіксації перших хворих в Україні.
Покійники перевозили в спеціальних мішках для перевезення покійників. Робилися розтини так само в мішку, не виймаючи з мішка, і видавали також в мішку, тобто не без одягання, без прощання в закритій труні.
До того ж є обмеження у кількості присутніх, адже дозволяється збір не більше 20 осіб. Від серпня умови дещо послаблені, бо покійників почали дезінфікувати.
Епідеміологи ж пояснюють, такі правила у час пандемії та такого різкого скачку захворюваності цілком виправдані. І хоча багатьом людям важко змиритися, безпека живих, каже, важливіша.
Може бути нюанс, що людина при житті підтверджений коронавірус, людина померла. А коли приходить результат матеріалу, взятого для дослідження після смерті, той результат від'ємний. Але це не означає, що людина не померла від коронавірусу. Не завжди йде співпадіння матеріалу, взятого при житті, і матеріалу летального.
І пояснюють, людину вважають померлою від ковіду тоді, коли цей діагноз був встановлений чи при житті, чи вже після смерті. Саме такі норми постанови, якою б мали користуватись українські медики. У Індії чоловік почув дивні гучні звуки. Вони виявились криками слоненя, що випадково впало в дуже вузький колодязь. На допомогу бідолашній тварині прийшло все село і рятувальна команда. Команда з 50 чоловік піднімала його з дна 17-метрового колодязя за допомогою крана і ременів безпеки, двох ескаваторів і вантажівки. Операція з порятунку тварини зайняла приблизно 14 годин. Місцеві жителі, які були дуже стурбовані долею бідолахи, постійно скидали тварині свіже бананове листя, щоб вона могла підкріпитися. Після того, як рятувальникам вдалося дістати слона, ветеринари одразу ж перевірили його здоров'я і дали заспокійливе. Фахівці повідомляють, що у тварини не було виявлено ніяких травм, тому його швидко відпустили. Шестеро вагітних і всі від одного чоловіка. Власник нігерійського нічного клубу Майк виклав у мережу відео, де він показує жінок, які всі одночасно виношують його дітей. У такій компанії він прийшов на весілля знайомих. Всі вони є його дружинами, адже в Нігерії в деяких регіонах дозволені полігамні шлюби. Майк відомий на весь світ своїм епатажем. Раніше він з'являвся на публіці з дружинами, тримаючи їх на собачих повідках, за що був засуджений і заплатив чималий штраф. Весільний подарунок коханій, який, ймовірно, доведеться ховати за маскою. На весіллі в американському штаті Массачусетс наречений хотів подарувати коханій жартівливо-еротичний танець. Та не склалося. Чоловік, виконуючи па, з розвороту ногою вдарив свою дружину просто в обличчя.
Незграбним нареченим виявився професійний хокеїст Адам Годет. На щастя, кохана не образилась, весілля не відмінили, і гості продовжили свято. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.